У сусідній Білорусі винайшли секрет швидкого живопису. Художник Сергій Логунов, чи як він сам себе називає Серж Філінгер, замість одного пензля пише відразу десятьма. Винахідник впевнений, що він незрівнянний і у реалізмі, і у символізмі, і в імпресіонізмі, і взагалі в будь-якому стилі, бо вся справа в унікальній техніці. Про неї далі у сюжеті.
Тут у своїй маленькій кімнатці творить винахідник. У нього немає художньої освіти, але його картини завжди впізнають. Серж Філінгер за паспортом Сергій Логунов винайшов новий спосіб писати полотна. У патентному відомстві Білорусі підтвердили, техніку десяти пензлів до Філінгера ніхто не використовував.
Можно градиент разместить по кистям, по пальцам, то есть, например, от темного до светлого и писать, то есть не обращаясь постоянно к палитре.
Змішуючи так кольори, Сергій став малювати картини у десять разів швидше. Здебільшого використовує олійні фарби. Тому і площину, і форму художник передає різними типами мазків – довгі, короткі і фактурні, густі. Ворушити пальцями треба не гірше фокусника, адже кожен пензель, прикріплений до окремого пальця, спробувати дає і журналістам.
Хотим сердечко нарисовать. Вот. Вот.
Славу Філінгеру принесла ще і його техніка світлових полотен.
Вот.
Чорно-білі малюнки навпроти світла стають кольоровими. Вплинули на таку творчість, каже майстер, роботи Моне, Далі та Ван Гога. Ось так Сергій бачить сніданок художника, а так початок Всесвіту.
Он выходит за рамки, да, за рамки вот этого понимания просто мастера, мастерства, ремесла. Потому что он как бы дается фантазии в первую очередь, да, и дает какие-то идеи, концепции. То есть он объясняет каждую работу.
Своєю технікою Серж Філінгер навчився створювати картини у різних жанрах, працює, як то кажуть, не покладаючи рук, бо ж нову майстерність десяти пензлів треба постійно удосконалювати, щоб пальці ставали слухнянішими. Ольга Чепіль, новини, телеканал «Інтер».